Вітаю! Сьогодні ми будемо вчитися письмово ділити багатоцифрові круглі числа на круглі двоцифрові та трицифрові числа. Розглянемо алгоритм ділення. Знайдемо частку чисел. 28 320 поділити на 60. Оскільки 2 менше, ніж 60 і 28 менше, ніж 60, то перше неповне ділене буде 283 сотні. Тому у частці буде 3 цифри. Знайдемо першу цифру частки. 283 поділити на 60. Для цього 28 десятків поділимо на 6 десятків. Це буде 4 з остачею. Множимо 4 помножити на 60 дорівнює 240. Знаходимо остачу. 283 відняти 240. Остача 43. 43 менше, ніж 60. Зносимо 2. 432 поділити на 60. 43 десятки ділимо на 6 десятків. Це буде 7 з остачею. Множимо 7 помножити на 60 дорівнює 420. Знаходимо остачу. 432 відняти 420, остача 12. 12 менше, ніж 60, то зносимо 0. 120 поділити на 60, 12 десятків ділимо на 6 десятків, це буде 2 без остачі. Множимо 2 помножити на 60, дорівнює 120. 120 відняти 120, остачі немає. У результаті одержали частку 472. Тренуємося далі. 164 100 поділити на 300. Оскільки дільник має три цифри, Візьмемо число 164. Але це число менше, ніж 300. То перше неповне ділене буде 1641. Тому в частці буде 3 цифри. Знайдемо першу цифру частки. 1641 поділити на 300. Для цього 16 сотень поділимо на 3 сотні. Це буде 5 з остачею. 5 помножити на 300 дорівнює 1500. Знаходимо остачу. 1641 відняти 1500, остача буде 141. 141 менше, ніж 300, то зносимо 0. 14 сотень ділимо на 3 сотні, це буде 4 з остачею. Множимо 4 помножити на 300 буде 1200. Знаходимо остачу. 1410 відняти 1200, остача буде 210. 210 менше, ніж 300, то зносимо 0. 2100 поділити на 300. Для цього 21 сотню ділимо на 3 сотні, це буде 7. Множимо 7 помножити на 300 дорівнює 2100. Віднімаємо 2100 відняти 2100, остачі немає. У результаті одержали частку 547. Сподіваюся, ви зрозуміли, як ділити багатоцифрові круглі числа на круглі числа. Бажаю вам успіхів у навчанні!